Добрий день, лікар. Допоможіть мені, будь ласка, у мене живіт болить. У нас обідня перерва. Взагалі-то я президент. Президент ви чи не президент? Нам пофіг, право одне для всіх. У нас обід, приходьте через півгодини. Та ну блін, ніякої поваги до президента. Ваші документи, містер. Чому ви мене зупинили, містер? Тому що ви швидкість перевищили, містер. А, ну тоді почекайте мене тут, містер. Стояти! Вибачте, в нас немає решти, тому візьміть 5 жуйок з Мікі Маусом. Я що, по-вашому, дитина чи що? Ні, ви не дитина, вибачте. Ну ось і все, тому дайте мені жуйки з термінатором. Підсудний, навіщо ви вистрелили в цю людину? Товариш суддя, я думав, що це олень. Коли ви зрозуміли зворотнє? Коли олень почав відстрілюватись. Так. Я скажу вам так, на вихідні нічого не плануйте. Лікарю, просто вже скажіть діагноз. Так, про вбивцю нічого не відомо, крім того, що він був вчителем. До речі, як ваша фамілія, я забув. А голову ти вдома не забув? Блін, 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 блін. А, блін, походу я спалився, блін. Ось ми і розкрили цю справу. Вбивця виявився дурнішим, ніж я думав.